У Шевченківському районному суді Львова відбулося чергове засідання у справі про вбивство мовознавиці Ірини Фаріон. Суд розглянув письмові докази та переглянув запис огляду місця злочину. Прокурор наголосив на необхідності продовження арешту В'ячеслава Зінченка ще на 60 діб без права внесення застави. Він пояснив, що термін дії запобіжного заходу завершується у березні, а кримінальне провадження досі перебуває на стадії дослідження доказів. Натомість адвокат підсудного клопотав про зміну запобіжного заходу на цілодобовий домашній арешт із носінням електронного браслета. Однак суд відхилив це клопотання та залишив Зінченка під вартою до 24 квітня. Перед початком засідання підозрюваного доставили до суду. Він також поспілкувався з журналістами та повідомив, що має можливість раз на тиждень спілкуватися з батьком упродовж 15 хвилин. Також Зінченко зазначив, що після посилення заходів безпеки почувається спокійніше, оскільки йому видали бронежилет і шолом. Наступне судове засідання у цій справі відбудеться 10 березня.